У вівторок до Вашингтона з державним візитом прибула делегація Китаю на чолі з президентом Ху Цзіньтао. Експерти називають цей візит найбільш важливим у стосунках між США та Китаєм за останні 30 років. У Вашингтоні на китайського лідера чекає ряд зустрічей та обговорення кількох важливих питань, поміж яких дотримання прав людини в Китаї та поведінка Північної Кореї. Однак, як очікується, сторони найбільше говоритимуть про економіку, адже зустрічаються лідери найбільших та у великій мірі взаємозалежних економік світу. Про очікування від візиту китайської делегації до американської столиці Зорислав Байдюк.
Напередодні історичної зустрічі у Вашингтоні обидві сторони розуміють, що можуть досягти успіху лише разом. Міністр фінансів США Тімоті Гайтнер підкреслив важливість взаємовигідного співробітництва під час виступу в університеті імені Джона Гопкінса.
China needs the United States, but the United States also benefits very substantially from a rapidly growing economic relationship with China.
Китаю потрібні Сполучені Штати, але й Америка отримує чималу користь від економічних відносин з Китаєм.
За підрахунками Міністерства торгівлі США, цього року Сполучені Штати експортують до Китаю товарів та послуг на 100 мільярдів доларів. Це вдвічі більше, ніж до решти країн світу. США вітають зусилля Пекіна з розширення торгівлі між двома країнами, однак закликають Китай грати за однаковими правилами.
And our second core objective is to promote reforms that will reduce China's dependence on export-led growth and encourage a shift to domestic consumption and investment.
Наша мета – підтримати реформи, які б зменшили залежність Китаю від експорту своїх товарів та спонукали б до внутрішнього споживання та інвестицій у власну економіку.
As part of this, of course, China's exchange rate needs to strengthen in response to market
Для цього Китай повинен прив'язати курс обміну своєї валюти до вимог ринку.
Слабка грошова одиниця Китаю є джерелом напруги між двома країнами. У червні Пекін пообіцяв розширити коридор коливання курсу національної валюти, але з того часу юань зріс лише на 3%. США вважають, що Китай навмисно занижує вартість юаню, щоб здешевити власний експорт. Окрім того, Сполучені Штати прагнуть мати розширений доступ до китайського ринку.
We're going to press to make sure that we have a fair opportunity for American exports, which will create jobs.
Ми будемо наполягати, аби американські експортери мали рівні можливості, що повинно створювати нові робочі місця.
And I'm looking for.
Пекін обіцяє припинити контролювати курс юаня, однак поступово. На думку китайців, раптові кроки можуть призвести до втрати робочих місць у Китаї. Незважаючи на певні відмінності у поглядах між США та Китаєм, візит Ху Цзіньтао до Вашингтона, на думку експертів, свідчить про покращення відносин між двома світовими потугами.
If you look over the U.S.-China relation, yes, there's always this dispute, but if you review the overall progress,
Якщо подивитись на відносини між США та Китаєм, то завжди бачимо окремі суперечності. Але якщо подивитись загалом, спостерігається постійний прогрес.
Президент Китаю стане лише третім іноземним лідером, делегацію якого Барак Обама прийматиме з державним візитом. Зорислав Байдюк, Голос Америки.